Всім привіт! Мене звати Аня, ви на каналі Квітуча Україна. І сьогодні ми з вами поговоримо про каладіуми. Я їх вирощую лише перший рік. Перший каладіум у мене з'явився навесні, і по цей час я не можу зупинитись і купую нові й нові сорти. І сьогодні ми з вами подивимось ще одну посилочку, яку я тільки-тільки отримала, де теж, звісно, бульбочка каладіума. Також я покажу в цьому випуску вам свої сорти. Одні мені сподобались, інші мені не дуже сподобались, я розповім чому. Ну і крім цього, у нас вже за вікном осінь, каладіуми мають скоро піти на спокій і потрібно починати їх до цього готувати. І я розповім як. Ну а тепер підпишіться на канал, якщо ще не підписані, поставте вподобаєчку авансом цьому відео. І я дуже хочу подякувати людям, які мені довірились і стали спонсорами каналу. Нагадую, що посиланнячко на спонсорство знаходиться на головній сторінці мого каналу. Це коштує всього тридцять гривень на місяць, і підписочку можна скасувати в будь-який момент. Та разом з тим, така фінансова підтримка допомагає мені не тільки знімати для вас більш заохочено новий україномовний контент, але й також купувати нові рослини, які можуть бути вам цікаві. Тож долучайтеся, я заздалегідь вам дякую. Ну а тепер давайте про каладіуми. Почну я з розпакування посилочки. Тут знаходиться бульба каладіума, вона не пророщена. І попри те, що зараз осінь, я її буду садити, але не у відео, мабуть, поза відео, тому що це процес трошки довгий, а під останнім відео мені закинули, що я лию дуже багато води, дуже багато говорю і взагалі дуже важко дивитись мої відео. Тому сьогоднішнє відео я хочу зробити таким більш насиченим, стислим, але разом з тим хочу пояснити для тих, хто на моєму каналі вперше, що мені більше подобається знімати трошки довші відео, але приділяти дуже багато уваги деталям, бо загальну базу догляду за рослинами знають, мабуть, всі, у кого вони є. А от якісь нюанси, які спливають час від часу вже в ході вирощування, знають не всі. І другий момент, я знімаю все ж таки розважальний контент, а не науковий. Мої відео не для цього. Мої відео для того, щоб насолодитися процесом, щоб можна було увімкнути фоном під час роботи, під час якихось домашніх справ. І таким чином, по-перше, і час за справами скоротити, і отримати якусь корисну інформацію. Тому, якщо ви таке не любите, мабуть, тоді, напевно, мій контент не зовсім для вас. Ну що, прийшов мені ось такий пакуночок у якійсь китайській газеті.
з ієрогліфами. У подаруночок мені дали ось таку наклеєчку, стікер з назвою сорту і також тег для того, щоб можна було у горщику вставити і підписати. А на цьому стікері написано, що це сорт називається Фанні Монсон, але е, тут є нюанс. Цей сорт ще має другу назву і називається він Анна. Мабуть, саме е, я через те його і купила, бо Анна мені має бути по паспорту. Але е, також разом з тим мене дуже захопив його колір. Я вам зараз тут вставлю фото, як виглядає цей каладіум, коли він дорослий. І паралельно показую вам, що мені прийшло. А прийшло мені дві ось такі бульбочки. Одна велика, тут десь чотири сантиметри, може навіть майже п'ять в деяких ширших місцях. Вже є бокові діточки, і ось така маленька бульбочка у мене додатково тепер є. Цей каладіумчик виглядає, як і всі, знизу має пласке дно, зверху має точку росту. Точка росту вже, судячи з усього, прокидалась, але оскільки каладіум ріс не в ґрунті, то, мабуть, через це вона і не розвинулась. Але нічого страшного, оскільки я не впевнена, що цей каладіум встиг порости в цьому році. Я його посаджу сьогодні. А тепер давайте перейдемо до моїх каладіумів. Отже, навесні мені приїхали ось такі самі бульбочки. І на сьогоднішній день я маю ось такий результат. Ось такі сорти, ось такий результат. Всі каладіуми розрослися, абсолютно всі каладіуми у мене проквітли. Я навіть намагалась запилити каладіуми, але у мене це не вийшло, тому що, я так думаю, китайські каладіуми або чимось нагодовані таким, або що, на квітконосах майже не було пилку, коли він був у стадії чоловічої статі. Тому там, де було трошечки пилку, мені вдалося все ж таки його зібрати. Я нанесла на інший каладіум, де у мене там була жіноча якраз стадія, але нічого з того не вийшло. Я думаю, що все попереду. Ще не один рік мої каладіуми будуть рости. І другий момент, коли я їх саджала навесні, то я вирішила провести деякий експеримент. Це сорт Burning Heart, палаюче серце. Він у мене росте у торфоперліті. Це просто верховий торф з перлітом, сімдесят відсотків торфу, тридцять відсотків перліту. Всі каладіуми у мене ростуть <clears throat> або на нижньому поливі, або на гнотовому. Конкретно цей ріс на нижньому поливі, але інколи я його поливала і зверху, здебільшого тоді, коли хотіла потім підживити, мені потрібно було зволожити ґрунт. Ось такий гарний красень, має Темно-бордове листя з таким трошки помаранчевим і салатовим відливом. І на кожному листочку є напівпрозорі такі цяточки. Найбільший лист, він ось оцей у мене тримає, це був перший лист, і цей перший лист він досі тримає. Це він у мене десь приблизно з червня. Ну, а інші листочки досить такі дрібненькі, це молоді вічка повідкривались на бульбочці, і там, де вічка вже старші, там вже може бути і по кілька листочків, і трошки вони більші, якось, наприклад, цей. А там, де вічка молоденькі, то там вилізають ще зовсім-зовсім і такі дрібненькі листочки. Але це лише на перший рік. На другий рік всі ці вічка будуть давати вже ось такі листочки. І, відповідно, рослинка буде виглядати вже більш дорослою. У торфоперліті вирощувати каладіуми мені сподобалось. Спочатку я посадила всі в лечузу, але ось цей приїхав до мене останнім, незважаючи на сьогоднішню розпаковку. І я його вирішила посадити в торф для того, щоб порівняти потім, коли буду викопувати, які результати все ж таки там по корінню і по росту бульби. Сьогодні викопувати я нічого не буду. Це перша частина відео про каладіуми. Друга частинка буде тоді, коли ці каладіуми вже будуть готові до сну. Тоді ми з вами будемо діставати всі бульби і дивитись врожаї. В принципі, чим добре у торфоперліті вирощувати? Тим, що якось краще все ж таки каладіум тримає листя. Бо всі каладіуми, які у мене ростуть у лечузі, або переливаються, або навпаки недоотримують вологу. Я не знаю точно, бо, знову ж таки, я вирощую каладіуми перший раз, перший сезон, і тримають листя вони набагато гірше і менше. Тобто листочки ось так згинаються, по-перше, постійно. Я дивилась багато інформації в інтернеті. Це означає, що він був перелитий. І, в принципі, так, якщо ми переливаємо нашу рослину, якщо їй забагато вологи, то і листя тоді стає важким. І ось цьому череночку дуже важко тримати листочок. А, тому я не можу сказати, наскільки правильно і наскільки сподобалось каладіумам у лечузі, але, мабуть, наступного року я все ж таки всі каладіуми буду садити у торфоперліт або у кокоперліт. Можливо, все ж таки їм буде краще. Не знаю, але коріння у них розвивається у лечузі дуже класно. Є у мене ще ось такий каладіум.
Це сорт Gemstone Pink. Має він ось такі листочки ніжно-салатового кольору з яскравою насиченою рожевою прожилочкою. І цей каладіум теж у мене ріс у лечузі, але ви бачите, що все листя, яке у нього є, воно якесь типу покручене, погнуте, все висить на боки, зовсім якось він негарно росте. Я подумала, що це саме через лечузу. Дістала його з лечузи буквально десь два тижні тому, пересадила у кокоперліт, цей росте у кокосовому торфі з перлітом. І, відповідно, ось скільки коріння він наростив, аж позакручувалось знизу на горщику. Тобто, в принципі, і той, і той варіант нормальний, має місце бути, але мені ось така форма не подобається. І саме цей сорт, от те, що я обіцяла розповісти про сорти, що саме Gemstone Pink, він такий більш дрібнолистий, але росте кущем більш пишним. Листя у нього багато завжди. Тримає він його у мене недовго. Я не знаю, як у інших. Якщо у вас є такий сорт, будь ласка, поділіться. Якось листок він виростив один, другий зразу опускає. Тут дрібненькі так само, навіть попри те, що вони не дуже важкі, ці листочки, тримає він якось їх не дуже гарно. Але я думаю, що це в першу чергу якісь мої недоліки в догляді. Або я щось з поливом грішу, або їм не вистачає якихось поживних речовин, хоча що в лечузі, що в торфі я їх регулярно підгодовувала. Та разом з тим маємо ось таку картину. І так, зараз вже осінь, саме, ой, саме цей каладіум вже готується спати. Про це нам кажуть і ось ці жовті листочки, і ось ці, які він погано тримає. І також перша ознака, що каладіум у нас засинати вже хоче, це те, що у нього є молоді рости, але він їх не розкручує. От якщо таке є, у мене, бачите, тут їх три штуки стирчить. Виправлю, щоб не перетискалися. І ці листочки не відкриваються. От коли вони перестають відкриватися, навіть один почав вже жовтіти в такому закритому вигляді, це ознака того, що цей каладіум вже хоче відпочити, хоче поспати ця бульбочка, і час її готувати до відходу на сон. Наступний мій каладіум – це ось такий Radiance. Виглядає теж дуже кольорово, дуже такий насичений, гарний. Має яскраву насичену рожеву прожилочку, білі плямки навколо прожилочки з трошки таким жовтуватим відливом. І йде зелена облямівка, наче мереживо. Покажу вам ближче.
Ось такий листок гарний, дивіться. І ось у мене розкрився тут ще молоденький листочок, більш зелений, але це якраз відкрилось нове ось це вічко, прокинулась брунька, пішов новий рост, і молоденькі листочки більш такі зелені. Якщо встигне розкрутити ось цей листочок посередині, там де великі листки, то при яскравому розсіяному світлі цей листок буде більш схожий на ось такий, буде більше білого, більше рожевого. Якщо світла їм мало, то вони стають більш зелені. Щодо цього сорту, він у мене, як бачите, як і мій Red Wine поряд, вони у мене в маленьких горщиках, тут бульбочки всього три сантиметри, хоча як каладіумам, так і всім цибулевим, і всім іншим бульбовим, таким як кали бульбові і так далі, їм горщики потрібні якомога ширші, для того, щоб вони могли розігнати коріння. І чим більше коріння, тим одразу більше листків тримає каладіум. І, по-друге, тим більше поживних речовин встигає за сезон наїстися бульба, і тим більше вона виростає. А чим більше виростає бульба, тим більше листя крупніше, і тим більше його по кількості буде наступного року. Тому у тісні горщики садити каладіуми краще не треба. Краще посадити у ширший з запасом, але я ось ці трисантиметрові бульбочки посадила у вісімки, тому що місця у мене не так багато і великі горщики здоровенні ставити під кожен маленький навіть каладіум просто нема де. До речі, ось Red Wine вам ще покажу. Це взагалі мій один з найулюбленіших сортів. Подивіться на цей лист. Ніжно-жовтого кольору фон, темно-зелені прожилочки насичені і бризки. Подивіться на ці бризки, наче фарбою хтось просто порозмальовував або дійсно вином поприскали і такі плямки лишились. І тонесенька-тонесенька облямівка йде по листочку, по контуру. І ось менший вже на осінній, вже менший листочок теж тільки-тільки відкрився, але тут вже, як бачимо, більше зеленого. Це пов'язано з тим, що сонце вже не таке активне. Всі ці каладіуми у мене стоять на південних підвіконнях. І деякі сорти, такі як, наприклад, ось ця miss maffet, такі як ось цей Radiance, такі як моя ось ця Shy Bride, вони у мене навіть фіранкою не притінені, але я так робила не одразу, не буцнула їх на сонце. Я спочатку ставила їх за фіранку, потім поступово ту фіранку відкривала, спочатку на півгодини, потім на годину. І коли я переставила їх вже на відкрите сонце, то кольори стали набагато красивішими і насиченішими.
І також більше рожевого наші каладіуми дають, як і бегонії, наприклад, саме на сонці. Якщо ми ставимо їх десь у більш притінене місце, то одразу вони йдуть у зелений колір. Прикладом цього є моя Shy Bride, сором'язлива наречена. Ось так виглядає листок, який у мене ріс, коли я цей каладіум переставляла сюди на стелаж. Світла їй тут не вистачало, але коли я переставила її знову на підвіконня на сонечко, одразу пішли рожеві плямки. Та разом з тим, я вам зараз тут вставлю фотографію, як виглядав він, коли він тільки-тільки прокинувся, які листки він давав і які мають бути. Якби я його не прибирала на стелаж, то вони б такі були гарні, рожеві, прозорі, ніжні, наче мережево, і оцього зеленого майже б не було. Це от саме проблема з освітленням. Моя міс Мафет, ось такий гарний-гарний сортик. Мій чоловік каже, це рослина з вітрянкою, тому що на ніжно-салатовому кольорі темно-малинові насичені такі плямки, подивіться, які листочки гарні. Цей сорт мені дуже сподобався тим, що він досить низькорослий, десь вісімнадцять-двадцять сантиметрів іде череночок листочка, і тримала листя вона дуже-дуже багато. Зараз вам тут вставлю фотографію, покажу, як вона виглядала влітку у найкращі свої часи. Ну, а зараз ми бачимо, що цей каладіум вже починає засинати. Вже два листки зразу він мені віджовчує. І вже майже листя і немає, бо все, що висихає листя, я зразу знімаю. Залишок – це те, що ще у нас трошки фотосинтезує і ще дає нашій бульбі трошки насичитись. І ще один мій сортик – це Autumn Beauty. Дуже кучеряве таке гарне листя, насичено червоно-помаранчевий всередині і зелений іде по краю. І цей сорт дуже цікавий тим, що він протягом року може змінювати своє забарвлення, ставати як більш помаранчевим, так і більш зеленим. І так само ось у мене є лист, який висить на бік, бо цей череночок не може тримати навіть ось такий невеличкий лист. Прибирати ось такі листки, ще майже живі, ніхто не радить. Є такі люди, які кажуть, що з цього листка вже нічого рослина не отримає. От саме з бульбовими рослинами я не раджу вам прибирати ось такі ще листки, які мають зелений колір і якимсь чином ще фотосинтезують. Адже бульбова рослина має забрати з листка всі поживні речовини і на зиму ними насититись.
Тобто от саме з бульбовими це сто відсотків працює, що бульбова рослина забирає з листка всі сили перед тим, як цей листок повністю ось так засохне і повисне сухим. Коли вже повис сухим, можна прибрати. А ось такі краще лишати. Ну і те, що я ще сьогодні хотіла вам розповісти про каладіуми у цій першій частині, це те, що ми вже побачили, що деякі мої рослини починають засинати. Відповідно, ми їх маємо підготувати вже якось до зимівлі. Робимо це наступним чином. Коли ви бачите ось такі ознаки, як тут, як у моєї miss maffet отут, і також, якщо ви побачили листки, які стоять більше тижня або півтора тижні і не розкручуються, то в такому випадку починаємо готувати. І також додатково причиною для підготовки до сну у нас є зниження температури. Тому починаємо слідкувати за прогнозом погоди наперед, на два-три тижні або навіть місячний прогноз. Я знаю, що вони брешуть інколи і що все може помінятися, але це найкращий варіант і спосіб. За два-три тижні або побачивши симптоми, ми даємо нашій рослині фосфорно-калійне добриво у половинній або навіть третинній дозі, концентрації, перепрошую. Тобто, якщо, наприклад, це у мене є добриво для квітучих рослин, фосфорно-калійне, там чотири, п'ять, вісім у мене азоту, фосфору і калію, я його буду ділити на три. Не один ковпачок, а третинку ковпачка. І проливаємо наші рослини зверху по вологому ґрунту. Чому зверху? Тому що на гноті вона буде потроху пити і деякий довгий час умовно. А коли ми даємо нам, нашим рослинам добриво зверху по ґрунту, то рослина отримує всю цю дозу одразу і отримує такий типу як поштовх. По вологому ґрунту обов'язково. Пролили добривами, про добрива, про концентрації добрив, про скільки лити, є окремий випуск, посилання у куточку і буде в кінці відео. Пролили і на два-три тижні лишаємо нашу рослинку в спокої. Звісно, що вже не підливаємо воду у нижні горщики, а просто поливаємо зверху. Повністю каладіум просихає, тільки тоді ми його поливаємо. І поливаємо не сильно, не так, щоб знизу прям рясно тікала та зайва вода, а просто даємо зрозуміти нашій рослині, що таких умов, які були влітку, вже не буде.
І також додатково скорочуємо світло, переставляємо, наприклад, з півдня їх кудись на північ, кудись можна навіть там відставити в темний якийсь кут. І це теж нашій рослині дасть зрозуміти, що їй пора відпочивати. Також у цій першій частині я вам хочу одразу сказати, що не всі каладіуми мають взимку спати. Якщо каладіум вже проявив ознаки, що йому потрібно відпочивати, то це стовідсотково цю бульбу треба вже готувати до сну. Але якщо у нас бульбочки маленькі, от як, наприклад, мені сьогодні приїхала ось така відламана маленька, також каладіуми, у яких бульбочки три-три з половиною сантиметри, такі бульбочки можуть не піти на сон, і доки ви на них не побачите все ж таки ознаки, що рослина втомилася, можете не готувати її до сну, лишати її на світлі, поливати, як і раніше, навіть попри те, що осіння температура буде мінятися і прогноз погоди теж попереду не дуже оптимістичний. Саме маленькі бульбочки краще лишати все ж таки рости. У неї просто немає стільки клітин, щоб набрати достатню кількість поживних речовин за сезон, і, відповідно, така бульба за зиму може всохнути і стати в два-три рази меншою. І вони дуже часто взагалі й самі не йдуть на сон. Ну, а великі краще все ж таки їм відпочивати, тому що за літо бульба виснажується. Якщо у вас великий каладіум і ви не хочете його класти спати, то будьте готові до того, що з ним буде така сама історія, як і з маленькими. Він буде у вас рости понад сезон, буде там ще два-три місяці до весни рости, а потім він почне просто слабшати, ви це побачите одразу. І коли ви викопаєте ту бульбу, з великою вірогідністю вона також зменшиться у розмірах. Тому каладіуми все ж таки великі, дорослі, це у яких бульби п'ять сантиметрів і більше, їх потрібно відправляти на відпочинок. Ну і я хотіла про це сказати у другому випуску, який буде трохи згодом, але скажу про всяк випадок і зараз, бо, можливо, у когось каладіуми вже потрібно спати вкладати, викопувати чи не викопувати бульбу. Є два великих плюси того, що бульба викопана. Перше, це те, що у вас порожній горщик з сплячою рослиною не займає місце. Для мене, наприклад, це дуже актуально, бо ви бачите, що у мене деякі горщики у каладіумів досить такі великі. І другий момент – це те, що після сезону росту, після активної хвилі росту, у каладіумів дуже часто може підгнивати дно. Під бульбою волога не випаровується, тому дуже важливо бульбу все ж таки викопувати, дивитись дно, бо коли я пересаджувала ось цей Gemstone Pink з лечузи у кокоперліт, то у нього дно було замокле, з нього злізала аж шкірочка, і перед тим, як його посадити у ґрунт, я його замочувала у Максимі. Що буде з каладіумом, який ви не переглянете, не обробите вчасно, знову ж таки, гнилосні процеси ще деякий час будуть відбуватися, аж доки ви повністю не перестанете поливати свій каладіум. Потім, звісно, ця рана підсохне, але те, що встигне згнити, то, звісно, що воно теж відсохне. І бульба стане, знову ж таки, меншою. І на наступний рік ви отримаєте менше за розміром і за кількістю листя. Прибирається повністю все коріння, все сухе листя, яке вже повністю все сухе. Можуть лишатися ось ці маленькі листочки ще деякий час у молодих ось цих вічок. Вони можуть ще вегетувати, можуть рости, але коли у нас ось це велике доросле листя вже відсохне, то і ці теж краще прибрати і відправити бульбу спати. Зачистили замоклу бульбу, зняли оцю шкірочку, ножем стерильним зачистили всі гнилосні тканини, потім обробили хорошим якимсь фунгіцидом типу Максиму або Первікуру. Наносимо його пензликом на бульбу знизу. Якщо є гнилосні процеси зверху, то тоді повністю на всю бульбу. Підсушуємо і потім лише вже ховаємо цю бульбочку далі. Ну, а якщо з бульбочкою все нормально і вона не замокла, то в такому випадку ми просто викладаємо їх на серветки, які добре вбирають вологу. Викладаємо на якесь сухе і дуже тепле місце для того, щоб підсохли залишки корінців, всі е, залишки вічок. Бульба сохне кілька днів, кладемо в сіточки, або кладемо в тирсу, або можна класти у вермикуліт сухий. Пересипаєте в коробку і в темне тепле місце. На холод не треба їх виносити. Коробочку поклали і раз на місяць обов'язково перебираємо і перевіряємо, чи нічого там не запліснявіло, бо в бульбі всередині волога лишається, чи нічого там далі не гниє. Але про це я детальніше розповім у наступній частині про каладіум, коли мої точно вже зберуться спати. Можливо, ось ця міс Мафет збереться вже скоро, і тоді випуск буде трошки швидше. Ну, а на сьогодні я все, що хотіла, розповіла. Сподіваюсь, було цікаво, корисно. Вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.